Як хорошо, що ми з вами до обід пішли в парк погулять, бо зараз скільки время у нас? Ну, 3:30. Пішов сніжок, меленький-меленький.
А помниш, що я тобі казала, як ми йшли додому?
Що?
Ну, вспомни.
Не помню нічого. Ось який йде.
Часа в 4 вийдемо, я буду включати лампочки.
А, да, це ще з утра казала, давай після обід підемо. А, ще як там гуляли, помню. Бо я зараз спутаю все підряд.
Пішли додому, а я тобі кажу, зараз йдемо додому.
Ще вийдемо, да, ми ще вийдемо. Та думаю, вийдемо. Ми поки туди-сюди вже ми ніде не вийдемо. Та там, думаю, сніг буде йти. Бо я зараз за прогнозом дуже слідкую. Бо мені, якщо дуже великий сніг, воно то хорошо, но роботи багато. Ну що, пошліть жарить сині. Бо ми все їх з утра жаримо, ніяк не пожаримо. О, кухарка. Ти що вже?
Обязательно мене в кадр, да?
Ну а що ти думаєш, що я должен всегда бути у кадрі? А ти поза кадрами?
Я за столом, Вовик у мене кок, а я помощник повара сьогодні, помощник. Буду йому, що прикаже. У нас уже спорний вопрос по баклажанам. Я кажу, давай почистимо, будемо робити ікру баклажанну. А він каже, ні, я не хочу, то вже не синє, якщо без синього. Все, кажу, я тільки кришу, роби, що хочеш. Якщо він жарить, він їх і любить їсти дужче за нас. Він їх сам буде їсти. Так що хай по-своєму. Зараз що скаже, а ми будемо з вами кришити. Дай мені продукцію, яку тобі чистити.
Так я ж тільки що тобі казав, що тобі треба? Нічого мені не треба.
Я ніж сама достану, мий свої сині чи що там.
Морква треба?
Ти в мене питаєш?
Да. Я, ну, морква, як для мене, вона що є, що нема.
Не надо, значить. Если...
А ти що, їсти не будеш? Ні, ну можна так чуть-чуть.
Ніч яка місячна.
Ні. Давай чуть-чуть, як в тому анекдоті. Знаєш, як Василь Іванович, Петька їхали на танці. У галстуку, ну голий. А чого голий? Казали, що дівчат не буде. А чого в галстуку, а може прийдуть. Так що давай одну покришимо, щоб. А вдруг <laughs> понадобиться. Давай? Давай.
Намиваю все отам і складаю в миску. Не на стіл мені.
Хорошо. Все сделаем. Тільки не переживай. Не надо сильно переживати.
Виключай камеру. Зараз я йому все скажу, потім включимося.
Ждеш?
Я не пойму, де у нас світ мигає. Дивлюсь у камеру, вона не замедлена зйомка буде зніматися, бо десь мигає світ. А обично світ мигає, коли... Ось, о, прийшла. І не здрасте тобі, не до свидання.
О, здрасте, до свидания.
І зразу в холодильник. Ви бачите? Зразу по холодильникам.
Це теж в
Розпаковка.
А тоді будемо шукати, якщо.
холодильник.
А де ж шапка була?
Не скажу.
Ти вже поділилася зі своїми підписниками?
Да, своїми вже, але вони ще не знають, бо я ще відео не виставила.
А ми зараз скажемо, де шапка була.
Я сама не знаю, я бачу, зайшла в шапці.
Да.
А де вона була, поняття не имею.
Так. Щоб не забутися.
Пам-парам-пам-пам.
Сьогодні моєї однокласниці день рождения. Я її хочу поздравити, пожелати їй всього самого найлучшого. А саме головне здоров'я. О, що я хочу сказати про неї? Дуже хороша дівчина, <laughs> однокласниця дівчина.
Однокласниця.
Ми з нею дружили, навірно, ну, з першого класу ми проходили і в початкову цю школу, в начальну Павловки і туди далі. Ну, дуже хороша дівчина. Вона з нами і в хокея грала, і в футбола. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже хороша. Так що,
І жила на паралельній вулиці, вони там моргали світами собі, як ішли гулять, чи як там було.
да, колись там, да, було в молодості.
І я трохи чула про це.
Так що, о, так що поздравляю і всього самого найлучшого. Так, що далі? Це викинуть.
Мені не треба викидати, мені постав сюди мисочку яку-небудь для мусора і.
Давай ми зробимо мисочку, зараз я достану. О.
Так, це вже ж буде для хорошого.
Для хорошого, давай для хорошого.
О, хоча би так, є там і глибше, ну ладно.
Нічого, хай буде так. Я буду, ти роби, а я буду.
<laughs>
О, о, цибуля, є цибуля.
Давай цибулю. Тоді. Якщо ти таке діло. Я не хочу сині різати, вони будуть чорніти, чи ти їх будеш замочувати, чи ти їх будеш солити, чи що ти їм будеш робити?
Та хто там буде замочувати? Я буду жарити на сковороду.
Ти ко?
Часник нам надо?
О, дівчата, як важко бути помощником повара. З вас хтось колись робив помощником повара? Я б не оце согласилась і не рада.
Давай, що ти шукаєш?
Бо повар не дуже кваліфіцирований. Він же ж не знає, з чого почати. Що тобі треба подати для того, щоб ти.
Я шеф-повар, мені треба вже жарити.
Да, що тобі туди треба подати?
Сині вже буду жарити.
Ти починаєш сині, потім цибулю.
Ну а як?
Зразу жарять же ж моркву, цибулю, сині, перець, помідори.
Так ти помощник чи ти повар?
Дівчата, да скажіть йому, хай він оце не коні не моче, а хай жарить, як положено, должні ж бути якісь технології чи якісь там, як їх називають.
Давай, криши.
Тех.
Та от якось тех. Ну ми не знаємо, коротше.
Чи їх.
Да. Чи тех, чи цих. Так, кипить.
Що ти кажеш?
Чесника тобі багато треба в ікру?
Ні, часника небагато. Ото два зубчика, чи скільки ти зламала.
Угу.
Ото й хватить. Значить, щоб я не гуляв, я зараз, наверное, буду підготавлювати собі на варення яблука.
На, положи в холодильник.
Того, що я обратно сьогодні не зроблю собі вареничко.
Буде хвалився кіт, що він у брід Дніпро перебреде.
Повидлячко.
Та як пішов, та й не прийшов, нема кота ніде.
У мене немає время, у мене время.
Хвалиться з тим варенням, хвалиться, хвалиться, хвалиться.
Варю, варю, а нема в мене время. То те, то те надо, то.
Ікра буде прям кубик-кубик, чи можна цибулю полукольцями?
Можна полукольцями. Вона перетушиться, пережариться, розм'якне і воно різниці немає. Так. Яблука я не мию.
А чо?
Того, що я буду шкуру знімати з неї.
<laughs> Ти обезьяна.
Ну так а для чого мить, а потім обратно. Ну це таке, це не хочу я таке. Мені треба.
Так що ти будеш чистити? Я зараз поріжу тобі і буду чистити.
Будеш, я ж наладнаю тобі, щоб не забудься, вже на столі буде. Ось о, пакет, дощечка, щоб дощечка не з-під цибулі була.
Отак чоловік хоче робити, як раніше в 90-ті робили, Вова.
Я й тобі її цю. А в якій лучше? У варення у стальній, ну цій блискучій чи в малірованій?
Ні, тут блискучий.
У блискучій. А сині будуть у малірованій підтушуватися, бо вони в одну сковороду не влізуть, я бачу. Да?
Угу.
Ми багатенько зробимо цього. Потім візьмемо контейнера, розкладемо. Да?
Да, в баночки чи в контейнера.
Да, і буде хорошо.
Я кажу, ти так работать хочеш, як ми в 90-ті хотіли, да?
А як оно? Я вже забувся.
Ой, та ти такий прям безпам'ятний у нас.
Ні, ну були времена, що хіба ж помниш усе.
А я помню.
А, лізли через забор, а гроші не платили, а ми йдемо, йшли на роботу.
<laughs> Не знаю, тільки не можу. Да, не знаю, як сказати.
Ну да.
Як це кажеться правильно, да. Так оцей Вовик лізе, нема йому роботи, а він лізе, а давай я буду жарити, давай що-небудь буду робити, я ж не можу без роботи сидіти.
Я не можу цілий день пролежати на дивані. Мені робота треба, робота. А в 90-ті я помню. Так а що ж ми робили? Ми робили за трудодень. Раніше бабушки розказали, работали за трудодні. І ми теж за трудодень.
А ми за выход. Ні, ну що, нам же ж.
Що? Ну, пшеницю давали в кінці года. І раніше так само. Год робиш, а в кінці года тобі розчитувалися. Ну, І ми так само робили. Я пам'ятаю, по бартеру розчот був.
А зараз дивлюся Ксюшину сім'ю із Рівенської області, чи Волинська, чи Рівенська область, дівчинка, каже, поросята по бартеру.
Не знаю.
Я прям вспомнила своє время, молодость нашу. У неї чорні поросята, і каже, написано названня відео: "Поросята по бартеру", у неї чорні поросятка кучкою такі гніздом, і вона міняє на зерно. А я помню.
Я пам'ятаю, як не було сигарет, а курили ж то всі, то й та на табак перейшли. А тоді повезли, я вже не пам'ятаю.
Вовочка, я тебе переб'ю одну минутку. Открий шкафчик.
Я вже не пам'ятаю. Кажи.
Оце така фігурна, прозрачна, величенька, да.
От, ага. Цей. Хто поїхав у Черкаси, там табачна фабрика, вроде би в Черкаси чи в Прилуки, не знаю. Сигаретна фабрика була, чи є вона зараз, що. Я не знаю, яку продукцію туди повезли, але привезли сигарети в мішках. Нерізані. І такі, і такі, і двохметрові. І оце ідеш на роботу, я курив раніше. Шапка, і це на шапку намотаєш, вона ж ушанка, така шапка, не така, як зараз оце натягується, а ото з ушами, що откачується, тут зав'язувалося. О, і ото шапку намотаєш і надо скільки тобі. Одломив, покурив.
Вони не отсирювали.
Та не отсирювали вроде би. Шапка ж, голова ж в тебе тепла.
<laughs> Підсушували ще.
Підсушувало трошки, да. Було таке, да, бартер, бартер, да. Так що було діло.
Да, бартер був на роботу. На роботу йдемо, помню, робили в колхозі. Ну, де робота була в колхозі? У колхозі на ферму ходили. Хто путьовий був, тих брали доярками.
Та вже, мабуть, і ферми розпадалися в це время.
Ні, Вовочка, я якраз це помню той момент, про який я розказую, це коли світ замерзали. От була погода така зима, ми по снігу йшли в бригаду, помню, сюди до Світи Молдованки у склад, сюди, де дерть мололи.
Ну. Ну.
А на фермі замерзали транспортери і не чистився навоз.
Угу.
І ми приходили, і це було щастя, хто прийде перший. На роботу треба було на 8, як обично. Ми летіли в 6, начало сьомого.
Стахановці були.
Ми молоді були такі.
Стахановці. А що стахановці, я не знаю, ну називали.
Хотіли випередити.
Передовики.
Ми тоді були такі, нам було по двадцятки з хвостиком, а були такі наші куми, та кума вже наша покойна, старші її возраста жінки, ну, Ну,
Ну, якщо тобі 20, їй було 35.
да, вони вже були такі більш жінки, які не навіть не 35, їм було 40, а нам, мабуть, було під тридцятку, може так скажемо.
Ну, може так, да.
Да? І ми ж хотіли все время випередити, бо ми ж живіші, бо ми ж молодші. І все летіли перві, щоб нам дали роботу. А роботу дадуть, хто прийшли перві 5 чи 7 чи 10 чоловік, всі йдуть на ферму навоз чистить. У корито вилами і тягаємо на вулицю, бо не тяне транспортер. Де замерзло, отколупуємо, витягуємо, щоб запустити транспортер. <clears throat> А остальним, кому роботи немає. Ти пам'ятаєш, що ми робили, чи ні?
Додому йшли, наверное. Як ні, зі роботи немає, що?
Та да. А
А, там вагончик стояв синій.
рукави.
Синій вагончик стояв. Хто знає, хто помне, напишіть, понад трасою у нас. Магазин, ну він не робив, наверное. Чи робив він? А, продуктовий.
Включи, да, вже привезли.
Він такий був продуктовий. Ну,
Магазини порозпадалися, не було нічого. І перший завезли вагончик і зробили продуктовий магазин у ньому на трасі.
вагон був продуктовий, а потім на розлив продавали. Коротше, оце я пам'ятаю.
Да, ми могли зайти туди посидіти, хто. Ні, ну це йшли ми більше після роботи. Давай не з толку.
Ну, якщо, да, ну що, давай.
Ти мене збиваєш. Я хотіла сказати тобі, як ми рукавиці шили. Як не було роботи, нам давали пару на выход.
А, ну. Ти кажи, ти кажи.
Ми могли дома шити. У мене була дома його батьків машинка ручна. А, ну, я не портна, звісно, ну вишить рукавицю, була у когось форма, чи баба Оля покойна принесла, не помню. Да, баба Оля, да, баба Оля розпорола дома рукавицю, як вона там на виворот лягає, все мені показала.
Розкройка, розкройка
І я деяке пальто дєтське, деяке, що своє було суконеньке, все було знято з горіща, розтрьопано все на куски. І ми шили до.
Шинель з армії прийшов, моя була шинель на горіші.
Да, все пішло. Ми шили рукавиць страшне скільки. Це для робочих були, да? Чи для чого стільки було робочих?
Для робочих.
Значить, роботу не могли ніяку нам дати, оплатити, тому що це, ну, не було, нема роботи. А пошить пару рукавиць за выход, це, да, 10 пар принесла, мені 10 днів виходу поставили.
А знаєш, а тоді весна приходить, ну не сильно весна, а це ж ви шили, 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 потім сніг зійшов, чи як там воно було, я вже не пам'ятаю, що йшли миш травить.
Ну.
І вам видавали рукавиці, щоб не замерзли руки, держати бетончик і ложку, і травить миш.
Не бачу логіки, чесно. Выход, а выход для чого був? Він же ж не оплачувався, нічого не платилося. Выход був тільки для того, щоб потім дали в кінці.
Вихододні, то все одно якийсь, як воно, мінімум, да, треба було виробити.
Мінімум був 275 виходів за год.
Бо якщо не виходиш мінімум, то не будеш, стажа не буде, да.
Все. Стажа не буде.
І для того, щоб виходити,
Так що ти стаж виробила, значить, рукавицями.
<laughs> щоб виходити мінімум, треба було шили рукавиць, капець скільки, да. Пальта, помню, клетчасті там всякі були. У мене ще з Полтави приїхало, ми жили трошки в Полтаві, з Полтави приїхало пальто моє. Наташа й беременна ходила, і таке було суконеньке. Багато з нього вийшло рукавиць.
Ну.
Ой, споминається, да. Бігли на роботу, бігли, заробляли. У мене стажу такого немає, у нас більше по торговлі. У Вовика, звісно, багато стажу. А воно ж, да.
Ну, разного, то там, то там, то там.
А воно ж то осталося все тепер в окупації. Я не знаю, куди йде, хто нам буде що давати, откуда ми що будемо брати. Хтось колись журився, їх поблокував. <laughs> Хоч би люди за нас переживали, а їх поблокувала, а тепер ніхто не журиться.
А я ту карточку не взяв свою пенсіонну, знаєш, видавали нам пластикову.
Давали якусь, да, я не знаю.
І так ми її забули там у красному чемоданчику дома.
Може, сохраниться красний чемоданчик, може, зараз розвернеться все на 180 градусів, утічуть ті, що прибігли до нас, прибилися, <laughs> блудні сини, повтікають, і дочки з ними, повтікають нафіг.
Ну. І дочки з ними.
А наші кому треба ті чемоданчики в теплиці там, чи на горіщі, чи де? Ми оставили вдома камеру, нашу камеру для зйомок. Як випускний був у Ліди, Наташа подарила із Сашею ще, подарили камеру, щоб ми знімали, ой, випускний Лідин. І ця камера була, дивились, дивились, робоча, а потім почались телефони, і вже ті камери не нужні були.
Да.
Ой, господи.
Да.
Став цибульку жарить. Я зараз дойду до моркви.
Так ми що? Ми